Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі свіжі авто, які щойно заїхали з Нідерландів з оригінальними пробігами 87 тисяч кілометрів, чорний 88, комплектації Acenta, підігрів керма, передніх, задніх сидінь, набором усіх асистентів. СОХ перевірений 90%, що в одному, що в іншому автомобілеві. Є сертифікований прибор, приїжджайте, вам все підтверджу. Безключовий доступ. Ось такий стан авто, підігріви сидінь, керма, два зарядних пристрої, довго показувати не буду, є повністю обзори автомобілів. Коротенько покажу. Вартість автомобілів: сірий 13100, чорний 13. Чорний йде на всесезонній гумі, сірий на літній. В кожному авто по два зарядних пристрої, аптечка, знак. Хто шукає автомобіль, звертайтеся, телефонуйте, є великий вибір автомобілів. Всім гарного дня і до нових зустрічей.